Олексію, вітаю!
Добрий вечір, Антон.
Розкажи, будь ласка, вже поки ми намагалися зв'язатися, я трошки повідомив ситуацію, але лише з сайту міськради, ту інформацію, яку ми маємо офіційно. Сподіваюся, що в тебе є трохи більше інформації. Розкажи нам, будь ласка, що відбувалося навколо Донецька сьогодні.
Отже, отже, якщо ти повідомляв сайту міськради, то там дається хроніка подій, що сьогодні Куйбишевські та Кіровські райони знову були під арт-обстрілами. Це, я нагадаю, якраз ті райони, які оточують будинок, а вірніше вже сказати, територію колишнього аеропорта імені Прокоф'єва, яку намагаються захопити бойовики-сепаратисти Донецької Народної Республіки. І фактично сьогодні, як кажуть свідки з Донецька, що дуже активна була стрілянина. За нашими даними, є два трупи, дві загиблі людини на вулиці Чекаліна, це Донецьк. І також сьогодні був вибух на Донецькому казенному заводі хімічних виробів, нібито був, але ми бачили лише картинку, я не знаю, чи ви її демонстрували, а, чи, тому що підтвердження цієї інформації офіційно поки що нема. І раніше, я нагадаю, вже такі вибухи там відбувались раніше. Наскільки вибух був сьогодні достовірно невідомо, тому що офіційна влада не підтверджує цю інформацію, але в інтернеті є відео, нібито зроблено з цього Д К З Х І. Це я
От, власне, так, Олексій, я хотів про це уточнити, оскільки я зустрічав сьогодні дуже багато повідомлень про цей вибух в соціальних мережах. Користувачі просто твітили, ретвітили все це дуже сильно, але офіційної інформації на сайті міськради так і не з'явилося. І чи правильно я розумію, що зараз цей завод використовують сепаратисти для виготовлення зброї?
О, ну я, я не знаю, наскільки це правда, дивлячись якої зброї, тобто там цілком можливо, що є певні речовини, з які, які є складовою частиною для виготовлення зброї, але такі ж самі речовини вони могли знайти і на абсолютно інших е, е, промислових об'єктах, і я не думаю, що прямо там ці, цілеспрямовано використовується е, завод для вироблення, системного вироблення зброї. Тобто ту зброю, яку використовують озброєні сепаратисти, її скоріше завозять з боку Російської Федерації, чим вони роблять самі зброю на території міста Донецька. Розумієш, Антон, колись ще два або три місяці тому дуже активно місцева преса повідомляла про те, що сепаратисти використовують у своїй війні обладнання і зброю музейну, да? Тобто, щоб показати, що вони ж такі незахищені, у них немає, власне, нічого власного, чим можна воювати, і тому вони вимушені нібито знімати ці музейні танки і іншу, інше озброєння, щоб використовувати для боротьби з, як вони називають це, карателями, хунтою. Тому зараз у випадку, коли в Донецьку фактично створено інформаційний вакуум, ми достоменно не можемо казати про те, що відбувається у певному підвалі певного підприємства, тому що фактично прямого доступу, звичайно, до того ми не маємо. Ми можемо спостерігати лише через нашу мережу журналістів, і щодо вибуху на заводі Д К З Х І інформації по нашій мережі не проходило, окрім того відео, яке було е, продемонстровано е, людиною з вікна будинку, да, у полі, я думаю, що ви все це бачили. Натомість є точна інформація, що снаряд потрапив до, е, до будинку, де знаходиться Топаз, а саме це завод, а саме там біля нього кабельний, називається це завод кабельних виробів, якось так точна назва. І там була пожежа, це правда. Взагалі-то Топаз – це знаходиться завод неподалік залізничного вокзалу, і це є поруч з територією, яка в народі у нас називається Азотний. Оцей Азотний, він сьогодні постраждав найбільше, тому що він знаходиться неподалік і від залізничного вокзалу, і неподалік аеропорту. І, власне, він сьогодні в багатьох квартирах повибиті вікна, і люди відчували, ну, що таке війна насправді. Да, я хочу підкреслити, що в Донецьку поняття війни відчувається постійно. І коли ми дивимося на концерти, наприклад, як от передвиборчі тури, і коли є реклама певних кандидатів, то нехай вони пам'ятають, що відбувається в Донецьку, і саме в ці хвилини це, це, це просто страшно, що там відбувається. Це справжня війна, і це війна за е, єдність України з іноземним окупантом.
Єдність з окупантом?
Це війна за єдність України е, з іноземним окупантом.
Все. Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, ця, це відео по Горлівці, яке ти мені надіслав, я показав його щойно в ефірі, поки ми включали тебе скайпом.
Так.
Можеш пояснити, яка ситуація в Горлівці, в Горлівці залишається? Що там?
З Горлівкою ситуація ще гірша, ніж з Донецьком, тому що якщо в Донецьку можуть працювати і збирати інформацію певні журналісти, то в Горлівці ситуація там контролюється місцевим бісом, якщо ви знаєте, там постійно відбуваються перестрілки і, що необхідно додати, всередині самих озброєних сепаратистів у них є У них є проблеми в тому, я маю на увазі, що вони між собою не можуть знайти єдності, і часто так буває, ти розумієш, озброєні люди, вони е, можуть не контролювати ситуацію і свої емоції, і вони використовують зброю як аргумент у внутрішній боротьбі. Не дивлячись на те, що відбувається перемир'я, часто є провокації з боку Д Н Р, з боку окремих груп Д Н Р, які е, е, демонструють вогонь для того, щоб спровокувати українську армію на відповідь. І це лише підкреслює, що єдності у Д Н Р нема, а це призводить, в, в результаті страждають люди, страждають мешканці Горлівки, Донецька, які вони впевнені, що веде обстріл саме українська армія. Але доказу того, чий, чий снаряд прилітає і хто винен у тому, що е, зруйновані квартири і вбиті люди, це необхідно, щоб встановлювала спеціальна комісія. І, власне, зараз відбувається війна, і на сайті міськради вже, мабуть, два місяці висить схема, як можна виїхати з Донецька і з сусідніх міст. Тому ситуація в Горлівці і ситуація в Донецьку – це зовсім інші ситуації. Якщо в Донецьку це контролюють всі групи, які входять до Д Н Р, вони більш-менш контролюють одна іншу, то в Горлівці ситуація абсолютно не керована і не контрольована, і там абсолютно точно відбуваються е, сутички між самими ДНРівцями, так званими прибічниками, прибічниками сепаратистів.
Дякую, Олексію. Скажи мені, будь ласка, як, яка ситуація в Слов'янську, Краматорську, в містах, які звільнені, що, що там зараз відбувається? Як, я не знаю, готуються до виборів, це зовсім поруч з зоною антитерористичної операції. Я дивився, щойно показував карту антитерористичної операції і е, ніби в нас припинення вогню, але все нові і нові території е, малює Рада національної безпеки і оборони як територія, контрольована терористами. Тож поясни, що там.
На звільнених територіях нічого не нагадує про війну насправді. Тут абсолютно е, спостерігається спокійний перебіг життя. Наприклад, в Слов'янську, це місто переживає зараз виборчу кампанію, і ви можете зустріти на кожному куті рекламні зображення одного з найбільш, одного з найбільш таких скандальних кандидатів, це його прізвище Солод. Він є чоловіком, чоловіком Наталії Королевської, і у нього на його рекламних плакатах так і написано «Продолжим продолжу програму Алексея Азарова на російською мовою, власне, і е, нічого фактично, якщо б опинитися в Слов'янську, закрити очі, наприклад, і е, подумати, що це дві тисячі дванадцятий рік, то ви просто опинитесь якраз у дві тисячі дванадцятому році. Але, не дивлячись на зовнішню рекламу, це таке зовнішнє тіло, насправді всередині організму відбуваються певні процеси, і ці процеси носять позитивний характер для встановлення демократії та грома-, та принципів громадянського суспільства на території Слов'янська. По-перше, було змінено голову секретаря міської ради з партії регіонів на продемократичного, проукраїнського Олега Зонтова, який є членом команди Петра Порошенка і є кандидатом в депутати від партії Порошенка. Також він знаний як в певному, в певний час знаний як незалежний журналіст, і він має певну репутацію серед місцевих мешканців як людина налаштована дуже ліберально і демократично. До речі, про це свідчить також і його перші заяви, перше інтерв'ю, яке він дав, це інтерв'ю він дав в прямому ефірі громадського телебачення Донеччини.
Олексію,
Що
мушу тебе перервати. Зараз маємо в прямому ефірі інтерв'ю українським журналістам Петра Порошенка за підсумками переговорів в Мілані. Разом послухаємо. Дякую тобі дуже за включення. Чекаємо ваших сюжетів, чекаємо студії громадського з Донеччини. Власне, нарешті Hromadske Донеччини в нас вмикається звідти. Це був Олексій Мацука.